Всім доброго ранку. Ранок, сонечко вже високо. У мене так нікому повісити мої ролети. Я підійшла до, до своїх красивих фіалочок. Вони вже всі отакі почали квітнути. Гарнюсінькі. Ось щось вилазить. <laughs> Ось. Фіалочки теж красиві, різнокольорові. Біленької, на жаль, нема. Оце біленька повинна бути. Так. Ой, я підійшла до цього нашого помідорчика. Покажу, скільки я е, нарвала. Точніше, вони відпадають самі листочки. Ось отак вони сохнуть. Я не знаю, що це за хвороба. Зразу кажу, ось вони посохли, не знаю чому. Також і квіточки ось там. Ось там вони квітнуть, а потім сохнуть, я ось пальчиком, і відпадають. Ось, ось, ось. Бачите, почорніли квіточки. А так вони квітнуть гарно. Віктор каже, посіяла салат? Кажу, посіяла. Тоді, каже, неси помідор, зараз ми його в теплицю і посадимо. Я кажу, так він же ж кімнатний, <laughs> його ж не можна <laughs> садити на вулицю. Ще й обіцяють же ж морози. На початку травня і ось кінець е, квітня будуть морози. Ну, не знаю. Сказав, давай. Так що зараз він у мене піде на вулицю. Ну, скільки можна з ним оце мучитися? Це тоді, як були в мене, <laughs> я казала, мучаюся зі своїми орхідейками.
А зараз там такі красуньки я вам покажу. Боже, це така красота. А тепер оце оцей помідор. Він виріс, він став великим уже, в два рази більше, як був. Але він, ну, це, бачите, нижні отут всі повідпадали. І ці ж відпадають, уже бокові почали відпадати. Що це таке, я не знаю. Що роблю висновок, що підкормка, яку ми з вами робили, <laughs> не допомогла. Ось так. Ну, якщо не сьогодні винесу садити, то завтра обов'язково. Ви бачите, в будь-якому випадку він пропаде. Сьогодні буде борщ з молодої картоплі, зелений. А ви їли коли-небудь борщ із лободи? <laughs>
Моя лобода. А я думала, що вона в мене пропала. Точніше, думала, випололи. А вона ось є одна. Боже, треба сохранити на насіннячко.
Бульйон уже закипає. М'ясце уже там на дні. Зажарочка смажиться. Картопелька уже готова. Тепер будемо складувати все. І буде у нас смачний присмачний борщ. Я побачила на городі, що у нас росте лобода. І згадала, що в мене в морозильній же камері є. <laughs> Нарвала листочків часничку. Це в нас сіянець, <laughs> сам насіявся. І вони м'якенькі такі листочки, тому будуть пахнути в борщу. Чуть-чуть нарізала оцього щавлю, бо мало в мене лободи. Ось вона, лобода. Зараз я все кину разом: лобода, щавель, цибулька зелена, часничок зелений, петрушечка. Коротше, все зелене. Зелений борщ варимо. Ось, все вже в кастрюльці. Дивіться, яка різниця між лободою і щавлем.
Бачите? Красивий буде зелений борщ. Ще в мене ж варені яєчка кинемо обов'язково. Зажарочка ось у нас така гарна. Я думаю, буде дуже смачно. Ось отакий у нас получився борщик з м'язком, свининка, картопля молода. Все тут свіже, зелене, молоде, <laughs> морковка молода. Все, все, все. А сметана яка! Подивіться. І не хоче відпадати <laughs> з ложки. Оце смакота. А пахне як! Оце я вам всім щас апетит нагоню. <laughs> Смачного!